В Одесі знайшов машину-інвалідку, яка знімалася в фільмах. Ну, подібна машина, точніше, знімалася в фільмах багатьох відомих, я думаю, знаєте ви. Ось так виглядає інвалідка. Ще й називають Мигульовка. Ось такі шини стояли, такого зразка. До речі, з номером України. Поруч знаходиться вулиця Дерибасівська. Ось як вона виглядає всередині, ця машинка. Все примітивно, дворник за допомогою руки. Бачу, працював, два сидіння, бардачок є. Цікава доволі машинка. Зараз більше тут ось так ось. Щоб ви бачили, як все докладніше виглядає. Також підписуйтесь на канал, будете бачити всякі такі штучки цікаві.